Білими пелюстками заіскрився сніг, ватяними згустками на подвір'я ліг. Сад, мов диво музика, аж тамує біль, ця никим не тронута біла заметіль. Стишу крок, замріяно в казку задивлюсь, в білий пух розвіяний думкою втоплюсь. Захлинусь побаченим, з місця не ступну, мріями збагачений в заметіль пірну. Захмелію казкою зимної пори, вірами, надіями ріки розцвіли, віхола метелиця стан мій обійма, сніг в замети стелиться, зимонька, зима.